Розділ шістдесят другий. Просуванню Лендона вздовж правої стіни пантеону перешкоджав гід, що плівся за ним по п'ятах і безупинно тараторив. Лендон наблизився до останньої ніші. «Бачу, вам подобаються ці ніші», – задоволено сказав гід. «А чи знали ви, що купол здається невагомим через те, що стіни догори поступово тоншають?» Лендон кивнув, хоч не чув жодного слова. Він приготувався оглянути наступну нішу. Раптом хтось схопив його ззаду за плече. Це була Вікторія. Вона важко дихала і тягнула його за руку. Вираз жаху на її обличчі міг означати тільки одне. Вона знайшла тіло, подумав Лендон. Йому стало страшно. «А, ваша дружина!» – вигукнув гід, зрадівши новій слухачці. Він показав рукою на її шорти й туристичні черевики. «От по вас зразу скажеш, що ви американка». Вікторія примружилась. «Я італійка». Усмішка гіда згасла. О Боже! «Роберте», – прошепотіла Вікторія, намагаючись повернутися до гіда спиною. «Галілеєва діаграма. Я мушу на неї подивитися». «Діаграма?» – знову втрутився гід. «Це ж треба? Бачу, друзі, ви чудово знаєте історію. На жаль, цей документ побачити неможливо. Він зберігається в таємному архіві. Ви нас пробачите?» Лендона збентежив вираз паніки на обличчі Вікторії. Він відвів її вбік і обережно витягнув з кишені сторінку діаграми. Що сталося? «Коли вийшла ця брошура?» – запитала Вікторія, розглядаючи аркуш. І знову підійшов до них і, роззявивши рот, витріщився на пожовклу сторінку. «Не може бути, це ж не...» «Репродукція для туристів», – сказав Лендон, насилу стримуючи роздратування. «Дякую за допомогу. А тепер ми з дружиною хотіли побути самі». Гід позадкував, не відриваючи погляду від аркуша. «Коли Галілей публікував діаграму?» – знову запитала Вікторія. Лендон показав на римське число внизу сторінки. «Це дата опублікування. А в чому річ?» Вікторія розшифрувала число. тисяча шістсот тридцять дев'ятий? Так, а в чому справа? В очах Вікторії з'явилась тривога. «Біда, Роберте, причому серйозна. Дати не сходяться». «Які дати не сходяться?» «На могилі Рафаеля. Його поховали тут тільки тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року, через століття після опублікування діаграми». Лендон дивився на неї і ніяк не міг второпати, про що йдеться. «Та ні», – сказав він, – «Рафаель помер тисяча п'ятсот двадцятого року, задовго до появи діаграми». «Так, але спочатку його поховали не тут». Лендон розгубився. «Що ви таке говорите?»
Я щойно це прочитала. Прах Рафаеля, як одного із найвидатніших італійців, перенесли до Пантеону тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року. Коли зміст цих слів дійшов до Лендона, йому здалося, що під ним захиталась підлога. Коли писався цей вірш, вела далі Вікторія, Рафаель був похований десь інде. У той час Пантеон не мав нічого спільного з Рафаелем. Лендонові перехопило подих. Але це означає... Так, це означає, що ми не в тому місці. Лендонові запаморочилось в голові. Неможливо, я був певний. Вікторія побігла за гідом і притягнула його назад. Сеньоре, пробачте нам, де Рафаель був похований у сімнадцятому столітті? В Урб... Урбіно, запинаючись, вимовив збентежений гід. На його батьківщині? Неможливо, Лендон тихо вилаявся. Олтарі науки ілюмінатів були всі тут, у Римі, це я знаю напевно. Ілюмінати? Перепитав вражений гід і ще раз подивився на документ у Лендона в руці. Хто ви такі, люди добрі? Вікторія взяла ініціативу у свої руки. Ми шукаємо те, що може називатися земним гробом Санті, тут, у Римі. Ви не підкажете, що б це могло бути? Гід розгубився. Це єдиний гріб Рафаеля в Римі. Лендон намагався думати, але розум його не слухався. Якщо тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року Рафаель був похований не в Римі, то про що ж йдеться у вірші? Земний гріб Санті, демона діра. Що ж це за дідько? Думай. Може, був іще якийсь художник на прізвище Санті? Запитала Вікторія. Гід знизав плечима. Принаймні, я такого не знаю. Може, не художник, а просто хтось відомий. Може, якийсь учений, поет чи астроном мав прізвище Санті. Гід уже був радий спекатися якнайшвидше. Ні, мадам, єдиний Санті, про якого я чув, це Рафаель, архітектор. Архітектор? Перепитала Вікторія. Я думала, він був художником. Він був, звичайно, і тим, і іншим, як і всі вони. Мікеланджело, да Вінчі, Рафаель. Лендон не знав, що підказало йому цю ідею, слова гіда чи вишукані надгробки уздовж стіни, але це не мало значення. Він збагнув. Санті був архітектором. Від цього усвідомлення думки посипались одна за одною, як доміно. Архітектори часів Відродження або уславляли Бога, будуючи великі церкви, або ж уславляли видатних осіб, споруджуючи їм розкішні надгробки. Гріб Санті. Чи може таке бути? Образи тепер з'являлися швидше. Мона Ліза, да Вінчі, Латаття, Моне, Давид, Мікеланджело, земний гріб, Санті. Санті створив цей гріб, раптом сказав Лендон. Вікторія повернулась. Що?
У вірші йдеться не про могилу Рафаеля, а про надгробок, який він вирізьбив. Що ви таке говорите? Я неправильно зрозумів ключ. Треба шукати не місце поховання Рафаеля, а надгробок, який той вирізьбив для когось іншого. Не знаю, як я міг так помилитися. Половина скульптур у Римі часів Відродження і бароко виготовлялась для надгробків. Лендон усміхнувся, щасливий, що нарешті збагнув суть вірша. Рафаель, мабуть, вирізьбив сотні надгробків. Вікторія, схоже, не поділяла його радості. Сотні? Усмішка у Лендона на обличчі згасла. О! І серед них є земні, професоре? Раптом Лендон почувся некомпетентним, і йому стало соромно. Про роботи Рафаеля він знав дуже мало. От якби мова зайшла про Мікеланджело, то він міг би щось порадити, а творчість Рафаеля його ніколи особливо не захоплювала. Лендон міг би назвати лише кілька більш-менш відомих надгробків роботи Рафаеля, але не знав точно, як вони виглядають. Очевидно, відчувши розгубленість Лендона, Вікторія знову повернулась до гіда, який уже намагався непомітно зникнути. Вона схопила його за руку і притягнула назад. «Мені потрібен надгробок роботи Рафаеля. Надгробок, який можна було б вважати земним». Гід занервував. «Надгробок роботи Рафаеля? Поняття не маю. Він виготовив їх чимало. Тут, мабуть, йдеться про каплицю роботи Рафаеля, а не просто надгробок. На місці поховання архітектори завжди споруджували каплицю». Лендон зрозумів, що чоловік має рацію. «Скажіть, якісь надгробки чи каплиці роботи Рафаеля називають земними?» Чоловік знизав плечима. «Пробачте, не розумію, про що ви. Слово «земний» мені ні про що конкретно не говорить. Я мушу йти». Вікторія, не відпускаючи його руку, прочитала верхній рядок з аркуша. «Земний гріб Санті, демона діра. Це вам про щось говорить?» А нічогісінько. Лендон раптом стрепенувся. Він зовсім забув про другу частину цього рядка. Демона діра. Згадав, він звернувся до гіда. Скажіть, якісь каплиці роботи Рафаеля мають отвір у даху? Гід покрутив головою. Наскільки мені відомо, пантеон у цьому унікальний. Він помовчав. Але... Але що? Разом запитали Лендон з Вікторією. Тепер гід гордо задерши голову, сам підійшов до них ближче. Діра демона? Він пробурмотів сам до себе. Діра демона. Тобто, буку дьяволу. Вікторія кивнула. Так, це дослівний переклад. Гід ледь-ледь усміхнувся. Давно я не чув цього терміна. Якщо не помиляюсь, так називали церковне підземелля. Підземелля? Перепитав Лендон. Тобто крипту? Так, але специфічну крипту. Здається, діра демона – це давня назва великої порожнини для поховання, викопаної під іншою могилою в каплиці. Ви маєте на увазі осуарій? Прибудований склеп? Запитав Лендон, відразу зрозумівши, про що говорить гід.
Так, зрадів гід, саме цей термін я намагався згадати. Лендон замислився. Прибудовані склепи були дешевим способом розв'язання однієї делікатної проблеми. Коли церкви ховали своїх найдостойніших парафіян усередині храму і споруджували їм розкішні надгробки, інші члени родини часто вимагали, щоб їх теж поховали поряд, і таким чином здобували собі омріяне місце для вічного спочинку всередині церкви. Однак іноді церква не мала достатньо місця або коштів, щоб зробити могили для всієї родини. І тоді поряд із могилою достойника викопували так званий осуарій, яму в підлозі, де ховали менш достойних членів родини. Отвір у підлозі прикривали чимось схожим на сучасну кришку люка. Хоч такі підземні склепи були зручним способом вирішення проблеми, вони швидко вийшли з моди через те, що часто з них у приміщення храму виходив сморід. «Діра демона», – подумав Лендон. Раніше він ніколи не чув цієї назви, але мусив визнати, що вона дивовижно влучна. Серце в Лендона сильно забилося. Земний гріб Санті, демона діра. Залишалося запитати тільки одне. Скажіть, якісь із каплиць роботи Рафаеля мають цю діру демона? Гід почухав потилицю. Насправді, я знаю тільки одну таку. Тільки одну? Про кращу відповідь Лендон і не мріяв. Де вона? Майже закричала Вікторія. Гід подивився на них із дивним виразом. Це каплиця Кіджі. Там поховані Августин Кіджі і його брат, заможні покровителі мистецтва і науки. Науки? Перепитав Лендон, перезирнувшись з Вікторією. Де вона? Знову запитала Вікторія. Гід не звернув уваги на запитання, радий, що знову може прислужитися. Не знаю, чи можна вважати цю могилу зі мною, але безумовно, вона, як би це сказати, інакша. Інакша? Перепитав Лендон. Що ви маєте на увазі? Не пасує до всього іншого оздоблення. Рафаель був там тільки архітектором, інтер'єром займався якийсь інший скульптор, не пам'ятаю, хто саме. Лендон слухав, намагаючись не пропустити жодного слова. Інший скульптор? Може, це той анонімний митець-ілюмінат? Хто б не був цим скульптором, він однозначно мав поганий смак, заявив гід. Хто хотів би, щоб його поховали під пірамідами? Лендон насилу вірив власним вухам. Під пірамідами? Каплиця і піраміди? Жахливо, правда? Сказав гід. Вікторія схопила його за руку. Сеньоре, скажіть, де ця каплиця Кіджі? Приблизно за милю звідси. У церкві Санта-Марія, дель Пополо. Вікторія полегшено видихнула. Дякую, ходімо. Зачекайте хвильку, гукнув наздогін їм гід. Мені щойно прийшла ідея. Який же я дурень.
Віторія зупинилась. Тільки не кажіть, що ви помилились. Він похитав головою. Ні, я не помилився. Я згадав іще щось. Каплицю Кіджі колись називали інакше. Спочатку це була капела Делла Тера. Каплиця землі? Переклав Лендон. Майже, сказала Віторія і рішуче попрямувала до виходу. Земна каплиця. Вибігши на пляца Делла Ротунда, Віторія швидко витягнула мобільник. Командире Оліветті, це неправильне місце. Оліветті розгубився. Неправильне? Це як? Перший олтар науки у каплиці Кіджі. Де? Голос Оліветті тепер звучав сердито. Але містер Лендон казав. Санта Марія дель Пополо, одна миля звідси. Кажіть своїм людям негайно їхати туди. Залишилось чотири хвилини. Але мої люди вже зайняли позиції тут. Це неможливо. Робіть, що я кажу. Віторія різко закрила мобільник. За нею з пантеону вибіг Лендон. Вона схопила його за руку і потягнула до вервечки таксівок, у яких не було видно водіїв. Голосно постукала по капоту першого авта в черзі. Водій, що куняв на передньому сидінні, умить прокинувся і сів рівно. Віторія смикнула задні двері і штовхнула Лендона всередину. Тоді заскочила сама. «Санта Марія дель Пополо», – наказала вона. «Престо!» Ошалілий наляканий водій натиснув на газ. Авто різко зрушило з місця і помчало вулицею. Розділ шістдесят третій. Гюнтер Глік тепер сам сидів за комп'ютером, а Чиніта Макрі стояла, згорбившись у тісному мікроавтобусі, і спантеличено дивилася з-за плеча колеги на екран. «Казав я тобі», – говорив Глік, набираючи щось на клавіатурі, – «Бритіш Тетлер не єдина газета, що друкує статті про цих хлопців». Макрі нахилилась ближче до екрана. Глік казав правду. У базі даних бі бі сі виявилось шість статей про братство з назвою «Ілюмінати», які ця шановна мережа подавала за останні десять років. «Чорт забирай», – подумала Макрі. «А що за журналісти подавали ці матеріали?» – поцікавилась вона. «Якісь халтурники?» бі бі сі не наймає халтурників. «Але ж тебе найняли». «Не розумію, чого ти так скептично до цього ставишся?» – ображено спитав Глік. «Існування ілюмінатів підтверджено великою кількістю документів. Так само, як існування відьом, ен ел о і лохнеського чудовиська». Глік пробіг очима по заголовках статей. Чула про такого собі Вінстона Черчилля? Наче щось знайоме.
Недавно бі бі сі показувало біографічний фільм про Черчилля, який, між іншим, був ревнивим католиком. Чи відомо тобі, що тисяча дев'ятсот двадцятого року Черчилль опублікував заяву, у якій засуджував ілюмінатів і попереджав британців про всесвітню змову проти моралі? Звідки ця інформація? Недовірливо запитала Макрі. З Бритіш Тетлер? Глік усміхнувся. Лондон Геральд, восьмого лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року. Бути не може. Ось, помилуйся. Макрі подивилась уважніше. Так і є. Лондон Геральд, восьмого лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року. Не знала цього. Черчилль був параноїком? Він був не один, сказав Глік, читаючи далі. Здається, тисяча дев'ятсот двадцять першого року Вудро Вільсон тричі виступав по радіо з попередженням про посилення контролю ілюмінатів над банківською системою США. Хочеш послухати цитату з його виступу? Та ні, дякую. Глік, однак, зачитав. Він сказав, існує сила, така організована, така невловима, така бездоганна і така всюдисуща, що коли надумаєте її осуджувати, краще робіть це пошепки. Ніколи нічого такого не чула. Може, це тому, що тисяча дев'ятсот двадцять першого року ти була ще дитиною? Дуже дотепно. Макрі спокійно відреагувала на цю шпильку. Вона знала, що її вік починає даватися взнаки. Їй було сорок три, і в густих чорних кучерях уже проступила сивина. Фарбувати волосся було нижче її гідності. Мати, баптистка й уродженка півдня, привчила її до терпимості й самоповаги. Якщо ти народилася чорною, казала мати, ніколи не приховуй своєї сутності. Щойно спробуєш це зробити, втратиш усе. Іди впевнено, смійся широко, і нехай усі здогадуються, у чому секрет твого гарного настрою. Знаєш такого Сесіла Родса? Запитав Глік. Макрі підвела голову. Англійського фінансиста? Так, того, що заснував стипендію Родса. Тільки не кажи, що він теж ілюмінат. Туфта. Це інформація бі бі сі шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Ми писали, що Сесіл Родс був ілюмінатом? А як же? І якщо вірити нашій шановній корпорації, то стипендії Родса виплачують із коштів, зібраних іще кілька століть тому, щоб вербувати до лав ілюмінатів найталановитіших молодих людей з усього світу. Дурниці, мій дядько був стипендіантом Родса. Білл Клінтон теж, підморгнув їй Глік. Макрі почала нервуватися. Її завжди дратували дешеві сенсаційні репортажі. Водночас вона знала, що бі бі сі завжди ретельно перевіряє всю інформацію, яку випускає в ефір. А ось це ти мусиш пам'ятати, сказав Глік. бі бі сі, п'яте березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Голова парламентського комітету Кріс Мулін зажадав, щоб усі члени британського парламенту, що належать до масонів, публічно в цьому зізналися.
Макрі пам'ятала, ця вимога згодом поширилася ще й на поліцейських і суддів. І що стало причиною, нагадай. Глік зачитав. Є небезпека, що таємні масонські фракції утримують значний контроль над політичною та фінансовою системами. Так, справді. Зчинився страшний галас. Масони в парламенті обурювались і мали на це всі підстави. Переважна більшість із них виявилися ні в чому невинними людьми, які вступили до братства лише задля налагодження ділових контактів і доброчинної діяльності. Вони поняття не мали про минулі зв'язки масонів. Зв'язки, до речі, не доведені. Немає значення, Глік швидко проглядав статті. Подивись на це. У статтях ілюмінатів пов'язують ще з Галілеєм, французькими та іспанськими організаціями. Тут є навіть щось про Карла Маркса і російську революцію. Історію часто переписують. Добре, хочеш щось свіжіше? Поглянь на це. Про ілюмінатів згадано в одному з останніх випусків Wall Street Journal. Це Макрі насторожило. Wall Street Journal? Вгадай, яка комп'ютерна гра сьогодні найпопулярніша в Америці? Причепи хвіст Памелі Андерсон. Майже вгадала, вона називається «Ілюмінати. Новий світовий лад». Макрі подивилась через його плече на короткий анонс. Компанія «Ігри Стіва Джексона» створила новий хіт. Квазіісторична пригодницька розповідь про те, як давнє сатанинське братство з Баварії намагається захопити владу над світом. Гру можна знайти на... Макрі підвела голову, їй стало зле. Чому ці ілюмінати так ненавидять християнство? Не лише християнство, відповів Глік. Вони повстають проти релігії загалом. Глік гордо задер голову і вдоволено усміхнувся. Однак із того, що я щойно почув, випливає, що до Ватикану вони затаїли особливу любов. Та облиш, невже ти справді віриш, що той тип є тим, за кого себе видає? Посланцем ілюмінатів, що збирається вбити чотирьох кардиналів? Глік усміхнувся. Я дуже на це сподіваюсь.